Вітаю, друзі! Дніпро, плюс 8, а завтра буде мінус 5. Тому я прийшла викопувати маракую. Я її обстригла ще місяць назад. От, і вона так сидить у відрах, але її треба вже викопувати. Вона то витримає до мінус 6, кажуть. Но потім я змерзну. <laughs> Так що хочеш, не хочеш, мені треба копати. А я ще так сильно заглибила ці відра. Чересчур заглибила, так що прийдеться мені попотіти, мабуть. Але що зробиш? Ось так в відрах кругом ідуть отвори по кругу. Бачите, повилазили коріння. Вони глибоко заходили, ці коріння. І ось коріння. Я це коріння обріжу, поміщу в пісок вологий, а навесні буду робити саджанці. Ось так, любі друзі. Дякую за увагу. Відра поставлю в пакети, щоб не підсихали корінчики. І віднесу в приміщення на літню кухню або в підвал.